Стерилізація кішки, мій досвід, як це було поетапно, без сліз не обійшлось.
Мені лишилось просто чекати. Це жах.
Перше, що хочу сказати, кішка була на момент стерилізації вже проглистована, вакцинована і мало пройти місяць після вакцини, щоб одне не наклалось на інше, щоб вона все добре перенесла. І також рекомендується лікарями стерилізувати до першого тічкування взагалі кішок, я цього не знала. Першим етапом було вибрати клініку і поїхати на огляд. З третього разу у мене вдалося знайти класну клініку, класного лікаря, і нас направили на ехо серця, тому що були покази. Це так-то не обов'язково. Я з тих тривожних людей, тому я була тільки за, щоб поїхати зробити ехо серця, щоб вона просто прокинулась. Як тільки я отримала результати ехо, все гаразд, призначили день стерилізації, і наступний етап – це не давати їсти котику вісім годин. Тут ти вже відчуваєш себе найгіршою людиною у світі. Так, мені було і дуже-придуже шкода. В день операції треба було з собою взяти трохи корму, який вона їсть, плед, який би нагадував їй про дім, ехо серця, яке я зробила, і паспорт тварини з всіма вакцинами. Деякі такі пунктики, які я придумала собі сама, це назначити операцію на першу половину дня, тобто зранку, і на початку тижня, щоб раптом що, ну, привести її до ветеринара, щоб все працювало. Ну і далі найважче це віддати кота і приблизно сорок хвилин очікувати дзвінка від лікаря, що вона прокинулась, що все гаразд. Звісно, що я не знаходила собі місця, що я дуже переживала, я чекала той дзвінок, як не знаю, результати З Н О так не чекала. Дуже рекомендую лишити котика відходити від наркозу з лікарями, а забрати вже її, ну, таку, як вона була, я її от забрала, тільки що вона була в попоні, типу, наче нічого й не сталося. Тобто вона не хиталася, нічого з нею такого не відбувалося. Єдине, що треба було стежити за нею, щоб вона високо не стрибала, а вона в мене це любить. Догляд після операції в нас це обробляти шов, антибіотик давати їй в рот крапельки, фотографувати шов лікарям і носити попону десять-чотирнадцять днів. Це в мене. Я розумію, що у вас може бути не так. І ще таке важливе – це стежити, щоб вона їла і регулярно ходила в туалет. В принципі, все це виявилось не так страшно. Я би сказала, що в нас це пройшло реально все ідеально. В перший день ми лежали з нею на підлозі, дивилися, як вона себе поводить. Ну, тут теж треба виділити на цей час, щоб все пройшло нормально, все загоїлось. І загалом я дуже рада, що в нас все добре.